Продовжуємо працювати з Python і розглянемо ще обчислення і арифметичні дії. Є багато різних арифметичних дій, зокрема, сума, різниця, добуток, частка, ми знаємо, із Excel так працювали. Також в Python є цілочисельна частка, яка позначається двома косими рисками, двома слеш, і остача від ділення, яка позначається відсотком. Також для піднесення до степеня використовують дві зірочки. Розглянемо задачу. Потрібно знайти дано два натуральних числа, вивести частку та залишок при цілочисельному діленні А на Б. Якщо ми подивимося результат двадцять сім і десять, отримуємо два і сім. Якщо двадцять сім поділити на десять, то не виходить два і не виходить сім. При діленні, якщо ми визначимо цілу частку, тобто двадцять сім поділити на десять, це буде дві цілих, і далі ми не розглядаємо, виводимо два, і в залишку у нас остається сім. Як це записати? Значить, введення нам дано два числа в рядок, тому пишемо А, Б. Далі знаходимо цілочисельну частку, нехай буде це, А для цілочисельної знаходимо, пишемо дві косих риски, і для залишку, для остачі напишемо відсоток. Залишається вивести результат. Виводимо по порядку і Z. Це важливо встановити порядок, в якому нас запитується в задачі. Зберігаємо її, запускаємо і перевіряємо. двадцять сім, десять, отримали два, сім. Правильно. Розглянемо ще одну задачу. Потрібно знайти значення змінної y при заданому дійсному значенні змінної x. Створимо нову задачу, новий файл. X. Першим у нас йде введення чисел. X у нас е, дійсне. Тому пишемо float Input. Далі запишемо значення виразу. Наступним дією в нас іде опрацювання, тому ми зразу можемо записувати, чому в нас буде дорівнювати y. І послідовно записуємо наш вираз. Х потрібно піднести до третього степеня. Для піднесення для степеня використовуються дві зірочки. Відняти п'ять ікс у квадраті. Якщо ми напишемо п'ять ікс, то отримаємо помилку. Комп'ютер не знає, яка дія виконується, тому обов'язково ставимо множення х у квадраті, дві зірочки два. Нам потрібно весь цей вираз піднести до степеня, він в чисельнику, тому бажано його взяти в дужки. Тут немає дії додавання, віднімання, але щоб ми не, не зробили помилок, краще все-таки записати дужки. Далі додати дев'ять помножити на х, теж не залишаємо просто дев'ять ікс, відняти три риска дробу х, додати один. Тепер потрібно повідомити результат. Print y. Запустимо задачу і перевіримо, що ми отримали. Файл Save As, зберігаємо її і запускаємо, перевіримо з такими значеннями один. Run model, пишемо один і отримали ось такий великий результат. сім цілих і ось аж скільки знаків після коми. А в нас в задачі всього-навсього три. Дивимося уважно на умову. Вивести значення змінної y з точністю до тисячних. Тобто нам потрібно написати не просто print, а ось таку використати конструкцію. Пишемо е, лапки, відкриваємо, знак відсотка, нуль цілих три, скільки знаків після коми, F, float, закриваємо лапки, знак відсотка і пишемо змінну. Можна писати в дужках. Запустимо, перевіримо, що у нас утворилося. Теж пишемо один, один і отримуємо результат, але вже округлений до тисячних. Ось і все на сьогодні. Дякую за увагу!